Вітаю на каналі КриптоШкола. У цьому відео ми розглянемо останні новини, що стосуються криптовалюти Wrapped Bitcoin W B T C та зміни в його зберіганні. Ці події можуть мати значний вплив на ринок криптовалют та платформ кредитування. Що ж відбувається з W B T C? W B T C Wrapped Bitcoin – це токен на блокчейні Ethereum, забезпечений реальними біткоін у співвідношенні один до одного, який дозволяє використовувати біткоін у децентралізованих фінансах, DeFi та інших додатках Ethereum. W B T C забезпечений майже дев'ятьма з половиною мільярдами доларів у біткоін, що зберігаються в мультипідписному гаманці під наглядом компанії BitGo. W B T C використовується як заставне забезпечення на платформах кредитування, таких як Aave, Compound і MakerDAO, а також на L два мережі Base від Coinbase. Щодо останніх новин, одинадцятого серпня BitGo оголосила про створення спільного підприємства з BitGlobal для диверсифікації зберігання W B T C. Протягом наступних шістдесяти днів біткоін забезпечення буде переміщено з BitGo до BitGlobal. Ця новина викликала занепокоєння серед користувачів криптовалют, адже можливі ризики для забезпечення W B T C. Так, які ж ризики такого переміщення? Це переміщення може тимчасово залишити дев'ять з половиною мільярдів W B T C без забезпечення, що може вплинути на позики та застави на Ethereum та L два. Використання дозволених мостів і деривативів, таких як W B T C, створює ризики для криптовалютних користувачів. Крім того, Джастін Сан, засновник Tron, стратегічно залучений до BitGlobal, що викликає занепокоєння через його суперечливу історію в криптовалютній індустрії. Це може вплинути на довіру до зберігання W B T C і збільшити ризики для користувачів. Вже пішли перші реакції на вказані події. MakerDAO розглядає можливість зменшення або виключення W B T C зі своїх сховищ через ризики нових домовленостей про зберігання. Водночас проекти, такі як Zeus Network на Solana, працюють над створенням бездозвільних мостів до біткоін, щоб уникнути подібних ризиків. Отже, підсумовуючи викладене, можна зробити висновок, що використання дозволених мостів і деривативів, таких як W B T C, є ризикованим і не відповідає принципам веб три. Користувачам варто звертати увагу на ці ризики та шукати альтернативні рішення для забезпечення своїх активів. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!